Так, всім привіт. Можливо, буде вітер. Вибачаюся одразу за вітер. Багато хто пише мені розміри, скільки вона солярки бере на сотню і так далі. Швиденько, це ультракороткий відосик буде про Івеко. На даний час я стою в Запоріжжі, завтра вантажуся. Все, погнали. Наша Івечка. Довжина кузова 6,50, висота 2,55, ширина 2,45. За цебер вибачаюся. Мішок, котрий повністю скривається до самого переду, майже до переду, ще метр залишається. Що у нас по резині? Резина у нас добротна. До речі, два нових диска. Резина 17,5. Бак маловатий, бак на 170 літрів. Хотілося б трошки більшого. На фари не звертайте уваги, вони знову побилися. Не пройшло і скільки місяця, я їх вже приговорив. Коротше. Машинка 2000 року з мотором 3,9. Коробка п'ятиступка. Витрати пального на 100 кілометрів. Десь витрачає вона, якщо йти в нормальному економ режимі, то це десь літрів 17, з автономкою десь 18. Якщо трошки швидше йти, десь 85-90, десь за автономкою більше 19 літрів у мене ще не було. Потім, що далі? Спалочка у нас дві штуки. В салоні не буду показувати, там зараз срач. Перша, друга, два яруси, коротше, двохповерхова кімнатна квартира. Ліхтарики, отбойничок, все як полагається. Фанера обов'язково повинна бути, це 100%, тому що. А, не покажу, тому що затентовано. По доскам невдобно палети совати. Так що якось так. Євро 2, навіть не євро 0. Автономочка, всі діла, все як полагається, все як у людей. До речі, що по вантажопідйомності? Ця машинка у нас має повну масу там 7 з копійками, тобі ж по техпаспорту вона 3, коротше, 3700, по-моєму, щось таке. Ну, звичайно, возимо по 4,5-5 тонн. Ну, якби по 5 тонн дуже рідко, і якщо тільки платять нормальні гроші. Вона все тягне, все нормально, але треба їздити за нормальні гроші, щоб возити 5 тонн на неї. Так що якось так, коротенький обзор моєї івечки.